На Волинь на щиті привезли тіла загиблих захисників волинян.
Ця героїчна жертва має бути недаремною, і вона має показати, що ми їх маємо не боятися.
У селі Хорохорин Торчинської громади орендарі переорали полуницю селян та засіяли поле пшеницею. Що кажуть юристи?
Шкода, звісно, такі стараюся щось вижити, от, щось садити.
У Луцькому пологовому будинку запрацював пілотний проєкт «Розширений скринінг новонароджених».
І є такі хвороби, про які ми навіть не здогадуємось, а потім вже дуже пізно.
Волиняни зустрічали загиблих бійців поблизу в'їзду у Луцьк. Далі кортеж із полеглими військовослужбовцями поїхав вулицями і проспектами обласного центру до Волинського бюро судово-медичної експертизи. Тут зібралися військові, волонтери і рідні воїнів, які полягли у боях за Україну. Син загиблого Максим Олексюк розповів, що його батько, солдат Леонід Олексюк, загинув 28 жовтня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Водяне Донецької області. Максим каже, його тато герой, як і інші бійці, які захищали і захищають незалежність нашої країни.
З початку військових дій ми були за кордоном і приїхали сюди разом. Він як мав бойовий досвід, його зразу забрали, а мене вже не взяли в тероборону, тому що вже не набирали людей. І виходить так, що його зразу відправили на нульову лінію в Мар'янку. Ну, а там далі там Водяна і так далі. Загинув він в Водяному. Він сказав, ми маємо показувати, що ми їх не боїмося. Ця героїчна жертва має бути недаремною, і вона має показати, що ми їх маємо не боятися і зробити все для того, щоб Україна перемогла, тому що іншого шляху в нас нема.
У Луцьку правоохоронці затримали очільницю благодійного фонду, яку підозрюють в організації незаконного перетину кордону для військовозобов'язаних, повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Затримали жінку та її спільника під час отримання 2000 доларів США. З чоловіків, які хотіли виїхати за кордон і не повертатися в Україну, брали 4000 доларів США. Під час обшуків правоохоронці вилучили бланки заяв від водіїв з копіями документів, списки осіб, а також гроші у різній валюті. Якщо вину жінки доведуть, їй загрожує до 9 років позбавлення волі.
От рядок був, видно, от кущ полуниці. Вона росла. От
Мешканець села Хорохорин Валентин Ярмолюк показує свою земельну ділянку, де в липні посадив гектар полуниці і збирався вирощувати ягоди. Каже, до цього цю землю здавав в оренду сільгосптовариству «П'ятидні». Орендарі приїхали, переорали й посіяли свою пшеницю.
видно навіть, що йшов рядок тут, от там рядок йшов. Вже, бачите, Во посходила пшениця так само.
У квітні договір з орендарями закінчився, чоловік його продовжувати не хотів.
Наперед було домовлено, що ми вже 100% вони нам все віддають. Вже домовленість була, до додаткової угоди ніхто з ними не продовжував. Ми вже просили, уставте десь там, хоча б тут, а вже якось домовимося з вами. Ніхто ніяку згоду не йшов.
Валентин розповідає, орендарі переорали орієнтовно 50 тисяч саджанців. Збитки через це, каже, сягають 200 тисяч гривень.
Руками садили, перегоралося, рядки трактором зробили і садили. Шкода, звісно, такі стараюся щось вижити, от, щось садити, то кожен чимось займається. Пропонували договір на рік ще заключити з ними. Ми відказалися. І все, і вони просто ультиматум, або так, або ми сіємо пшеницю. То ми вже посадили, вони нас попередили вже після того. А вони кажуть, ми не зобов'язані вас попереджати. І все.
Юрист Валентина Ярмолюка Юрій Горошко говорить, від товариства «П'ятидні» лист про намір надалі обробляти землю отримали після того, як господар засадив її кущами ягід.
Приїхав юрист господарства П'ятидні Котович Богдан. Він сказав, що тут буде господарювати тільки товариство П'ятидні. А ви, враховуючи норми певного закону, господарювати тут на протязі року як мінімум не будете.
Аби вирішити ситуацію, сторони зверталися до поліції.
Якщо, на думку громадян, їм завдані збитки, то тут уже, на жаль, поліція не має впливу, це цивільно-правові відносини, і вони мають подавати до суду. А наразі кримінальне провадження про самоправство є закрите.
За словами юристки Луцького місцевого центру надання вторинної правової допомоги Зоряни Світлицької, така ситуація склалась через ухвалені зміни до Земельного кодексу. Їх Верховна Рада прийняла через введення воєнного стану.
Якому передбачено, що договори оренди, строк дії яких завершувався саме під час воєнного стану, продовжують автоматично свою дію протягом року без будь-яких дій із сторони чи це орендаря, чи це орендодавця. Зараз немає жодної альтернативи такому положенню. В даній ситуації про відшкодування матеріальної шкоди, завданої орендодавцю, взагалі не йдеться, тому що він не мав по законодавству не мав би втручатися в діяльність на земельній ділянці орендаря.
Позицію ДЗОВ «П'ятидні» телефоном озвучив керівник юридичного відділу Богдан Котович.
Стверджувати, що там був гектар, чи там було більше, чи менше, чи це полуниця, чи це не полуниця, мені невідомо. Попередили, що ми будемо використовувати дану земельну ділянку. Повідомлення було вручено тому ж Горошку. Ми приїхали спокійно і посіялись. Договори, вони пролонговуються законом на один рік. Всі це розуміють. Ми їх включили в передпосівну підготовку. Наше законне право використовувати дану земельну ділянку. Компроміс завжди можна знайти. Ніхто до нас не приїхав і не повідомив, що є така ситуація.
Такі ситуації на Волині не поодинокі, говорить юристка Зоряна Світлицька. Каже, до її колег з квітня почали звертатися землевласники, в яких закінчилися договори оренди і планували забирати свої ділянки. Але орендарі продовжували далі обробляти їх. Юрій Горошко каже, що готує позов до суду, щоб відшкодувати завдані збитки. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
На Волині запрацював пілотний проєкт «Розширений скринінг новонароджених». У Луцькому пологовому будинку за згодою батьків немовлят тестують на 21 рідкісне захворювання. Катерина Приходько у Луцькому пологовому будинку 3 дні тому народила дівчинку.
Ще не назвали. Ще тато нас не бачив вживу, то ми хочемо, щоб вже прийти додому і підібрати разом ім'я.
На третю добу у малечі за згодою мами беруть кров на аналіз.
Я відразу написала згоду, тому що є такі хвороби, про які ми навіть не здогадуємось, а потім вже дуже пізно.
Щоб була тепла ніжка, треба нам обов'язково. Ніжку потерти, щоб кров прибула. Спеціальний дитячий скарифікатор з анестетиком. Береться всім діткам від 48 до 72 годин. Після того, як ми вже взяли на бланк, 3-4 годинки на повітрі вони повинні висохнути, так, щоб на них не потрапляло сонячне проміння.
Тест-бланки зі зразками крові немовлят щодня поштою надсилають до лабораторії Львівського перинатального центру, розповідає заступниця медичного директора з неонатології Олена Курак. Каже, що орієнтовно за тиждень отримують результат.
Якщо все добре, батьків якби не повідомляють. Саме в ранньому постнеонатальному періоді, коли ще немає клініки, коли безсимптомна стадія, вчасно виявити по лабораторному обстеженню, вчасно почати лікування, і тоді, звичайно, ми зможемо попередити складні ураження нервової системи і інші якісь важкі наслідки.
Зі слів директора пологового будинку Сергія Сябрука, у немовлят, які тут народжувалися, брали кров на рідкісні генетичні захворювання, починаючи із 2003 року. Тепер держава розширила список хвороб із 4 до 21.
З 2003 року бралися неонатальний скринінг проводився на два орфанних захворювання. З 2011 року це вже на 4 орфанних захворювання, як ви чули, муковісцидоз, адреногенітальний синдром, фенілкетонурію і гіпотиреоз. От. Значить, всі орфанні захворювання – це захворювання, які пов'язані з генетичними проблемами на якомусь рівні, порушення якогось геному.
Новий розширений скринінг є безплатним як для пацієнта, так і для пологового. Його профінансувала Національна служба здоров'я, говорить Сергій Сябрук. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
Лучанка Світлана Грицюк на одному з луцьких ринків вибирає перець для консервації. Незважаючи на те, що все здорожчало, заготовляє багато овочів на зиму.
Тільки почалася війна, я зрозуміла, що вони будуть рости. То я до цього готова і нормально це сприймаю. Я рада, що воно хоч взагалі є. Ну, це я купила перець і буду буряк закривати, щоб було на зиму. Я люблю картоплю.
Я не люблю крупи, то я і картоплі заготовила багато.
Мешканець Боратина Павло Сивий продає городину, вирощену власноруч. Говорить, ціна на білокачанну капусту зросла, але попит на неї високий.
Капуста, да, моя. Сам вирощую. Купив собі машинку, кришу. І людям легше, і мені добре. Трошки вже продав, попит є. Торік кришина була 10 гривень, а цьогорік 17 гривень.
А чому?
Затрати йдуть на поле, на солярку, на гербіциди. І цибульку теж насінневу продаємо, на зиму садити. Потім люди будуть мати їсти що.
Я маю власний огород. Що не вистачає, то купую, заморожую в основному, щоб було воно свіже. Буряк, морква, помідори, огірочки, помідори теж заморожую. Ну, на борщик.
Двічі на тиждень торгує вирощеною на власному городі продукцією Валентина з Луцького району.
Картошка, капуста, молочне, все, морква, все є.
Кореспонденти Суспільного запитали волинян, чи роблять вони запаси на зиму.
Ми не їмо ніяких таких заготовок, їмо більш все свіже. Квашенину баба готує.
Картошку то так мені привезли на місяць з села і все. А так морозилку, але зараз в зв'язку з війною то не дуже я так, щоб морозити, бо не знаєш, як зі світлом може бути.
Я завжди моркву терла, особливо таку малесеньку, а зараз боюся, бо вдруг світло відключать.
Треба заготовлювати, буде дорожче. Ну, картоплі, кілограм 80. Цибуля у мене багато йде.
У мене немає підвалу, де його тримати, заготовляти сенсу немає ніякого. Зараз в магазинах є все.
У мене є одна мама, друга мама. Все дають: картошку, капусту, моркву, кабачки.
Зі слів начальника відділу рослинництва Олександра Книша, в області завершується збір овочів. Цього року овочевими культурами засіяли орієнтовно 13 тисяч гектарів.
Завершили збирання і овочевих завершуємо, і так само копання картоплі. Якщо говорити по картоплі, то практично з 80 тисяч гектарів, яка була посаджена, практично все зібрано. Якщо говорити по урожаю, то вона десь так само приблизно на тому рівні, що в попередні роки, це 150 центнерів з гектара, що дало можливість зібрати на території області понад 1 мільйон тонн картоплі. Традиційно у нас найбільша площа по моркві, сіється по області близько 3,5 тисяч гектарів. Слово буряка накопано, як і капусти, десь приблизно близько 40 тисяч тонн.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.
Так, луцький кликун Андрій Єдинак із командою волонтерів радіють частині зібраної суми на зарядні станції для українських військових сил спеціальних операцій ЗСУ. Нагадаємо, Суспільне розповідало, що збір розпочали у вересні з гри у соцмережах «Квач Донат».
Ось тут наш пост. Сюди люди скидають свої коментарі, прикріпляють скріни зі своїми донатами. І так само передають квача іншим своїм друзям.
Зараз луцький кликун продовжив збір, грає на замовлення, відео публікує в соцмережах. Луцький кликун каже, неважливо, скільки грошей переказують люди на збір зарядних станцій, кожен донат цінний.
Ось так ми своєю грою заробляємо гроші для наших хлопців ЗСУ. Нам вдалося вже зібрати 102 тисячі гривень з 160 потрібних. Просять по-різному різні наші українські пісні. Буває, такі пісні замовляють, яких я навіть не чув, то я заходжу в YouTube, слухаю ті пісні, собі вивчаю їх потрошки, <laughs> от, і тоді записую.
Волонтерка Анна до повномасштабної війни жила в Миколаєві, була піаністкою в театрі. Її чоловік – військовий ЗСУ. Зараз дівчина підтримує оборонців.
Вони до нас звернулися з таким проханням щодо цих станцій, бо їм, ну, дійсно треба заряджати от, ну, там, від телефонів до рації. Частково їм допомагають генератори, якщо вони є. Те, що ми збираємося, треба не то, що там через якийсь період, а це треба фактично на вчора. От, тому, ну, ми стараємось, от, і граємо, і, ну, намагаємось щось якось десь долучатися.
Закупляти зарядні станції будуть наступного тижня у Польщі. Там, каже Анна, дешевше. Нині зібрали на 3, потреба є у закупці 5. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.